Ну, а далі у нас дискотека у сільському клубі, мабуть, найстарша у Росії бабуся-рибалка і провокаційний експеримент. Розмовляємо українською у російській глибинці. Сьогодні третя заключна частина нашого дослідження на колесах, що стало хітом переглядів в інтернеті, і змусило самих росіян брухливо реагувати, бо такий бік їхнього життя на тамтешніх телеканалах не показують. Заїхати туди, де не ступала нога українського журналіста, зазирнути за парадні фасади. Саме задля цього ми провели справжню спецоперацію. А це її головна зброя будинок на колесах. Тут можна спати, готувати їсти, а головне пробиратися в Росію з чорного входу. А ось і наш суперагент Юлія Дячук. Юлю несподіваних кадрів вам вдалося назбирати чимало. А що стало несподіванкою в такому способі подорожі для тебе самої? Ще разочок, ризикнеш? Чесно, ризикну. Є в мені щось від бременських музикантів. Але для людей, які понад усе цінують комфорт і люблять all інклюзів такий вид подорожей може здатися занадто екстремальним. Виспатися вони тут виспляться, але нормально прийняти душ навряд чи вдасться. Принаймні, так було в нашому автобудинку. Благо що в Росії багато річок і озер. Тільки машина, але й одна із найбільших річок у світі. Ну давай, ну пожалуйста, ну давай. Сказала мать тримає. Ой! Мама! Ви може ти. Між фотосесіями і витягуванням із багна автобудинку наш вадік ще й куховарив. Проблем із російським газом на диво не було. Їли яєшню, макарони і смажену картоплю. Не дуже корисно, не надто оригінально, зате просто і швидко. У таких пересувних умовах це головне. Відпочивали ми теж непогано. Машина шестимісна, а у нас тріо. Тут у нас двохспальне місце. Це кімната для дівчаток. Вона розташована над кабіною водія. А в задній частині машини двохярусна кімната для хлопчиків. Десь посередині у нас була шафа, біля неї невеличкий холодильник. А навпроти, в окремій кімнаті, душ, умивальник і туалет. Це дуже маленьке, компактне, і користуватися цим. Не дуже зручно, якщо чесно, то зовсім не зручно. Але сюжет у нас не про кемпер, а все таки про Росію. Тож запрошую вас у Заволжя, село Матюкіно. Саме біля нього ми натрапили на ось цю потішну картинку. Про дівчину з веслом чули не раз, а от бабусю з вудочкою бачили уперше. Так хобі, тяніть сніться, спіш, і в глазах мірешіться поповол книго. Її звати Валя, їй 75. А і щоб піймати першу рибу, їй знадобилось кілька хвилин. Ось що потрапило до неї на вудочку. А за кілька хвилин було ще одне маленьке. Вечеря тепер є не тільки у неї, але й в її кота. У них взагалі цікаві стосунки. Ось баба Валя його виціловує. А вже за мить на городі Грінпіс би плакав і подав до суду. Та куди ж ти валився, Твою мать? Збирай свої помідори. Ви! Він ліг на її суниці і був неправий, бо найбільша гордість баби валі це її город. Вона тут цитую вхряпує з ранку до ночі, але каже, що для Росії це не властиво. А ви думаєте, чому зараз у нас в Росії багато чорнолопих? Ізвиніть, чорномази. Русский Іван, особливо молодіж, вона не любить працювати. Ані зараз. Строїть тім ночні клуби, тусовки, мусовки. Особливості національного відпочинку російської глибинки ми відчуємо ось у цьому сільському клубі сьогодні ввечері. Все, Сьогодні ви пішли. Бака. Ну, хочу вам напомню, не забувайте, що виходя в 11 часов вічора із сільського клубу, і смотря на зв'язки, то просто сашлі старі я вежду а нас у клубі села Владимирське Чекав він Владимир Владимирович. Це вперше у своєму житті я танцювала із портретом Путіна. Щоправда, вибір кавалерів був невеликий. Свої Тоді ми прийшли зарано. Справжнє життя тут як в касці починається після опівночі, і воно не в клубі, а біля нього. Ось у багажнику лади калини зробили пересувну наливайку. А що ви п'єте? Ми вже вот, не п'ємо. А поруч комусь уже зовсім зле. Напевне, недавно він так само надпивав із. Цієї каністри. У нас не часто таке було. У Нас звичайно, ну, все є. на Просто ребята немножко підп'є. Ситуації на волосину до бійки тут траплялися кілька разів. І не тільки з хлопцями. Знайомтесь, це Ксенія. У неї чоловік і троє дітей. І Ти встигаєш ще й на дискотеку ходити? і троє. Дітей? Працює наша Ксюша в дитячому садочку медсестрою і вихователькою. Виховує всіх підряд. <головіка> <головіка> До справжньої бійки діло не дійшло. Надлишок енергії викидали у танцях. <головіка> Танцювали вони на ходулях і навіть з пляшкою в руках. Якось не зовсім так, як на гідплакатах, якими завішаний весь клуб. Про те, що тверезість це патріотизм сучасності, який дає людині красу, здоров'я і розум. Все, пока так у російській глибинці відпочиває молодь, а це уже розваги для старших. Нам, а тепер і вам несказанно повезло. Ми потрапили на день села Зубово. Ні, хор, зелений кокошник, ні їстівна, голова чи бурашки не вразили мене настільки, як творчість цієї поетеси. Навіть тут, вибачте, бо де в мухасранську не обійшлося без геополітики. Не надам ні українських каштанів, грузинської тонкої ласкової лази. Живу я з детства зі. Завод Наташкою. Люблю без пам'яті. Я глухама. Ми також не проти глухоманні, але на черзі був Нижній Новгород. До речі, про російські дороги вони у них різні, є ідеальні, є аварійні. Але останні активно ремонтують і їх менше ніж у нас. 30% плохих, 70% все-таки хороших дорог. Дорогою до Нижнього Новгорода ми звернули увагу на усі жовто-блакитні зупинки. У самому місті ця кольорова гама зустрічалась також частенько. А після того, як ми натрапили на супермаркет, назва якого українською читається як Лента, вирішили ризикнути до цього моменту, аби не викликати зайвих емоцій. Якщо нас питали, ми казали, що ми з Білорусі і з Мінська. А зараз вирішили поекспериментувати, відкрити карти і подивитись на реакцію росіян. Добрий день, Скажіть, будь ласка, а де вулиця Леніна? Я перепрошую, де можна поїсти? Поїсть? Поїсти, так. Котра година? А Так. Ви з, да. з Чехії? Я з України. А. На ці слова вони реагували дуже спокійно, показували, де поїсти, як дістатись до Леніна і загалом нормально розуміли елементарну українську. Ну вона схожа. Я вас розумію. Ви гості до нам приїхали? Так. Добре, ми раді вас бачити. Правда, не обійшлося і без традиційної ложки дьогтю. Вона у них у білому халаті. Чесно сказати, я українську міда люблю а нас із западної України. не западно Україну западне з Тернополя. Я призята на шель своєм війни ще. Бандери і так далі та подобне. За ці 9 днів про Хто? Бандеру і Бандерівців ми наслухались напевне на все життя. Але те, що називають контрольний у голову, дістали в супермаркеті міста Іваново. Там порозрішували плакати, на яких з одного боку вітають утворення ДНР, а з іншого взагалі шок. Да здравствует начало освобождення Малоросії при Чорномор'я бандеровских бандитов. Так і хочеться додати. Ура! Напевне, після цієї поїздки до категорії бандерівських бандитів зарахували і нас. Хай буде. Ми знаємо, що економічно в Україні не набагато краще, а в чомусь може і гірше ніж у Росії. Але тепер переконались, сусідам є чим зайнятись у себе, замість того, щоб тероризувати, окуповувати і вчити жити інших. Нада вірна свалювати суду з Росії. Юлія Дячук, Роман Сукач та Вадим Орехва ТСН тиждень 1+, плюс